<clears throat> Добрий вечір, шановне панство. Дивіться, ось самий більший буряк. Частина надламалася, в принципі, дві частини. Я одну знайшов. От, частину, друга зломана, ціль яка. Хочу зараз зважити буряк. При тому, коли я його викупав, то найбільший буряк, який я виростив. Дивіться, як він візуально, то відро 10-літрові виглядає і він. <clears throat> Як я його викупав, то в момент я його зважував, мав вагу 13 кг 200 грам десь. Потім він десь місяць полежав. І як я потім знов перебирав буряки, закопував, тобто місяць назад, десь 30 жовтня, сьогодні 30 листопада, то він на 30 жовтня приблизно мав вагу 12 кг 600 грам. Зараз кину на ваги, зважимо і будемо бачити, як втрачає вагу буряк і чи втрачає він. Так, дивимося зараз на ваги. Зараз я все положу. Так, бурячок, ось так він виглядає. <clears throat> І що він важить? Важить 12 кілограмів і 90 грам. Ну, ще би кусочок той, що відломаний, ну хай буде він 60 грам. Ну, коротше, маємо 12 кілограмів 150 грам. Тобто за місяць буряк, що мав вагу минулого місяця 12 кілограмів 600 грам, він втратив 400 грам. 500 грам втратив. Тобто, ну, досить суттєво вже від того, як він був вирощений, то втрати біля кілограма ваги. Нагадаю, сьогодні, завтра буде 1 грудня. От і сьогодні я зробив таке зважування. Все, дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.